Казка "Красуня і Чудовисько" Beauty and the Beast. Частина перша. Зустріч із чудовиськом Meeting the Beast. У далекому королівстві Kingdom, серед зелених лісів Green Forests і високих гір High Mountains, жила дівчина на ім'я Олена, a girl named Олена. Вона була не тільки красивою beautiful, але й доброю kind та розумною smart. Одного разу, one day, її батько, father, який був купцем merchant, поїхав у далеку подорож long journey. Повертаючись додому, returning home, він заблукав у темному лісі, got lost in the dark forest. Раптом перед ним з'явився величезний замок, huge castle. Купець зайшов у замок і знайшов на столі їжу, food on the table. Він з'їв трохи хліба, ate some bread, і випив води, drank some water. Але коли він зірвав троянду, picked a rose, для Олени, перед ним з'явилося жахливе чудовисько, terrifying beast. "Ти взяв мою троянду, you took my rose, і тепер повинен заплатити, must pay, загарчало чудовисько. The beast growled. Купець почав благати про пощаду, begged for mercy, і чудовисько дозволило йому піти, let him go. Але за однієї умови, one condition: його дочка, his daughter, має приїхати в замок. Частина друга. Життя в замку, Life in the castle. Олена, дізнавшись про це, вирішила сама поїхати в замок. Decided to go to the castle herself. Спочатку вона боялася, was afraid, але поступово, gradually, зрозуміла, що чудовисько не таке страшне, not so scary, як здається. Воно розмовляло з нею, talked to her, і навіть намагалося бути добрим. Tried to be kind. Щодня Олена гуляла в саду, walked in the garden, читала книги, read books, і спілкувалася з чудовиськом, talked with the beast. Вона почала розуміти, began to understand, що він має добре серце, has a good heart, хоч зовні виглядає жахливо, looks terrifying on the outside. Одного разу Олена захотіла відвідати свого батька, wanted to visit her father, і чудовисько дозволило їй поїхати, allowed her to go. Частина третя. Розкриття та розв'язка. Revelation and conclusion. Коли Олена повернулася додому, returned home, її старші сестри, older sisters, намагалися змусити її залишитися довше, tried to make her stay longer, бо заздрили їй, were jealous of her. Але Олена відчула, що чудовисько страждає, felt that the beast was suffering, і поспішила назад у замок, hurried back to the castle.
Вона знайшла його слабким, found him weak, і зрозуміла, що любить його, realized she loved him. "Я люблю тебе. I love you", сказала вона. Раптом замок наповнився яскравим світлом, filled with bright light, і чудовисько почало змінюватися, began to change. Перед Оленою стояв красивий принц, a handsome prince. "Твоя любов, your love, зняла з мене прокляття, broke the curse", сказав він. Олена і принц одружилися, got married, і жили щасливо, lived happily. Казка Джин і лампа. The Genie and the Lamp. У далекій країні, in a faraway land, серед густих лісів, dense forests, та величезних гір, huge mountains, була одна стара й загадкова лампа, an old and mysterious lamp. Вона була покрита пилом, covered in dust, і павутиною, spider webs, забута всіма, крім маленької дівчинки, a little girl на ім'я Ліна. Ліна була допитливою, curious, і сміливою, brave. Вона часто мандрувала лісом, wandered through the forest, у пошуках нових пригод, new adventures. Одного дня, one day, коли сонце почало хилитися до заходу, the sun began to set, Ліна натрапила на таємничу печеру, a mysterious cave. Як тільки вона увійшла, as soon as she entered, вона побачила стару лампу, що лежала на кам'яній підлозі, on the stone floor. Ліна обережно взяла її в руки, carefully picked it up. Вона почала обтирати її, began to rub it, намагаючись відмити бруд, wipe off the dirt. Раптом, suddenly, з лампи почав виходити густий дим, thick smoke, який швидко перетворився на величезного джина, a huge genie. "Ого! Вау!" – вигукнула Ліна. "Ти хто? Who are you?" "Я джин. I am a genie", – відповів він. "Я виконую три бажання. I grant three wishes. Того, хто мене звільнив. Who freed me? Ліна розплющила очі. Her eyes widened.
Вона завжди мріяла про чудеса, dreamed of miracles. І ось її шанс, her chance. Ти можеш дати мені час подумати? Can you give me time to think? Звісно, of course, Ліно, відповів Джин. Три бажання, three wishes. Ліна задумалася. She thought deeply. Моє перше бажання, my first wish. Я хочу, щоб усі люди були добрими один до одного. For all people to be kind to each other. Джин посміхнувся. The genie smiled. І клацнув пальцями, snapped his fingers. Готово. Done. Вмить навколо Ліни з'явилася світла енергія. A bright energy appeared, яка розповсюдилась по всьому світу, spread across the world. Люди стали добрішими. People became kinder. Ліна зраділа. Lina was happy. Але вона знала, що ще є два бажання. Two wishes left. Моє друге бажання, my second wish. Я хочу, щоб люди дбали про природу, cared for nature, і тварин, animals. Джин ще раз клацнув пальцями. Дерева стали густішими, the trees grew thicker, річки чистішими, the rivers became cleaner, а повітря свіжішим, the air became fresher. Це фантастично! This is fantastic! Залишилося останнє бажання. One last wish left. Моє третє бажання, my third wish, щоб кожна людина могла знайти своє покликання, find their true calling, і бути щасливою, be happy. Джин востаннє клацнув пальцями. Всі люди раптом відчули себе щасливими, suddenly felt happy, займаючись тим, що їм подобається, doing what they love. Кінець пригоди. The end of the adventure. Я зробила це. I did it. Джин посміхнувся ще раз. The genie smiled again. Ти допомогла змінити світ. You helped change the world. Я більше не потребую лампи. I no longer need the lamp. Джин зник у повітрі. Vanished into the air. А Ліна повернулася додому. Returned home. Знаючи, що справжня магія True Magic живе у добрих серцях. Lives in kind hearts. Кінець. The end.
And the Magic Star. Розділ перший. Таємнича скриня Chapter 1. The Mysterious Chest. Колись давно, long ago, у великому місті Багдаді, in the great city of Baghdad, жив був хлопчик на ім'я Аладдін. There lived a boy named Aladdin. Він був добрим, he was kind, і спритним, and clever, хоч і ріс у бідній родині, although he grew up in a poor family. Одного дня, one day, до нього підійшов дивний чоловік. A strange man approached him, у багатому одязі, in rich clothes. "О, юначе, о, молодий чоловік", звернувся він. He said, "Я шукаю хлопця на важливу місію. I am looking for a boy for an important mission. Якщо допоможеш, отримаєш золото. If you help, you will receive gold." Аладдін з недовірою, with suspicion, поглянув на незнайомця. Looked at the stranger. Але цікавість узяла гору. But curiosity won. Що треба зробити? What do I need to do? Спуститися у печеру. Go down into the cave і знайти стару скриню. And find an old chest. Розділ другий. Світло в темряві Chapter 2. Light in the Darkness. У печері. In the cave. Аладдін побачив величезні багатства. Aladdin saw great treasures. Але посеред печери стояла стара дерев'яна скриня. But in the middle of the cave stood an old wooden chest. Він підняв її. He lifted it. Але коли збирався вибратися, but when he was about to get out, незнайомець закричав. The stranger shouted, "Давай мені скриню! Give me the chest! Спочатку витягни мене. Pull me up first." Але чоловік промовив закляття. But the man cast a spell. І вхід до печери закрився. And the entrance to the cave closed. Аладдін залишився у темряві. Aladdin was left in darkness. Він побачив на скрині напис. He saw an inscription on the chest. Хто відкриє мене серцем чистим, знайде шлях до світла. Who opens me with a pure heart will find the way to the light. Хлопець відкрив скриню. The boy opened the chest і знайшов чарівний ліхтар and found a magic lamp.
Коли він випадково потер його, when he accidentally rubbed it, з'явився джин, a genie appeared. "Дякую, що звільнив мене. Дякую за звільнення мене", сказав джин. Said the genie. Чого бажаєш? What do you wish for? Вибратися звідси. To get out of here. Розділ третій. Несподіване бажання. Chapter 3. An Unexpected Wish. Аладін повернувся додому. Aladdin returned home. Коли його мати, when his mother, спробувала протерти ліхтар, tried to clean the lamp, джин знову з'явився. The genie appeared again. Господине, яке твоє бажання? Mistress, what is your wish? Дай нам їжі. Give us food. На столі з'явилися розкішні страви. Delicious dishes appeared on the table. Але одного разу, but one day, Аладін почув, Aladdin heard, що султан видає заміж свою доньку, that the Sultan was marrying off his daughter. Принцеса Жасмін, Princess Jasmine, була доброю, was kind, і розумною, and wise. Аладін закохався. Aladdin fell in love, і попросив джина, and asked the genie, "Зроби мене принцом." Make me a prince. Розділ четвертий. Сила справжньої доброти. Chapter The Power of True Kindness. У палаці, in the palace, султан здивувався. The Sultan was surprised, але дозволив Аладдіну побачитися з принцесою. But allowed Aladdin to meet the princess. Жасмін одразу побачила, Jasmine immediately saw, що він добра людина, that he was a good person. Але тут з'явився злий чаклун. But then an evil sorcerer appeared. Він викрав ліхтар, he stole the lamp, і наказав джину зробити його правителем, and ordered the genie to make him the ruler. Аладдіна вигнали, Aladdin was banished, а Жасмін зачинили у вежі, and Jasmine was locked in tower. Але хлопець не здавався. But the boy did not give up.
Він пробрався в палац. He sneaked into the palace. Забрав ліхтар, took back the lamp, і наказав джину, and ordered the genie: "Поверни все, як було." Return everything to how it was. Джин виконав наказ. The genie obeyed the order. Чаклун зник. The sorcerer disappeared. І Аладін став вільним. And Aladdin became free. Султан дозволив Аладдіну одружитися з принцесою. The Sultan allowed Aladdin to marry the princess. Але Аладін зробив ще одне бажання. But Aladdin made one more wish. Джине, будь вільний. Genie, be free. Джин, розчулений добротою. The genie, touched by kindness, зник, disappeared, у сяйві. In a flash of light. Розділ 5. Щастя в серці. Chapter 5. Happiness in the Heart. Аладін і Жасмін жили щасливо. Aladdin and Jasmine lived happily. Він став мудрим правителем. He became a wise ruler. І завжди пам'ятав and always remembered. Справжнє багатство не в золоті, а в доброті серця. True wealth is not in gold, but in the kindness of the heart. Казка. Оле-Лукойє. Оле-Лукойє. У маленькому містечку Town, яке завжди було наповнене веселими іграми Fun Games, жила дівчинка Girl на ім'я Оля, Олья. Вона була дуже цікавою, curious, любила задавати питання questions і шукати відповіді answers. Одного вечора evening, коли настав час сну sleep, вона лежала у ліжку bed і дивилася на зірки stars. В цей момент до неї прийшов Оле-Лукойє, Оле-Лукойє, чарівний чоловічок у білому костюмі white suit і чорному капелюсі black hat. "Привіт, Оля." Hello, Оля. Я приніс тобі новий сон, a new dream. А що таке сон dream? Запитала Оля. Сни dreams – це маленькі історії, stories, які ми бачимо, коли спимо. We sleep. Сьогодні я покажу тобі особливий світ, a special world, де ти навчишся чомусь новому, something new. Оля заплющила очі, closed her eyes, і ось вона вже у чарівному лісі. Magic Forest.
У чарівному лісі. In the magic forest. Оля стояла серед високих дерев, tall trees, чиє листя, leaves, переливалося золотим і зеленим кольорами, gold and green colors. Навколо неї, around her, бігали звірятка, animals, білочки, squirrels, зайчики, rabbits, і навіть маленькі лисиці, foxes. "Привіт." "Hello," сказала маленька білочка, squirrel. "Як тебе звати? What is your name? Я Оля. I am Оля. А ти? Я Ляля Лія. І я живу у цьому лісі, forest. Але у нас є проблема. Problem. Одна маленька лисичка Little Fox завжди сама, alone. Чому? Why? Вона думає, що краще бути одній, better to be alone. Але ми хочемо, щоб вона була щасливою. Happy. Давай їй допоможемо. Let's help her, сказала Оля. Вони знайшли лисичку, Fox, що сиділа під деревом, sat under the tree, сумно дивлячись у землю. "Привіт, лисичко, Fox", лагідно сказала Оля. "Привіт. Hello. Чому ти сумна? Sad?" "Я не думаю, що мені потрібні друзі, friends", відповіла лисичка. "Але дружба – це чудово. Wonderful. Ми можемо разом гратися, play і допомагати один одному." Лисичка замислилася, thought for a moment, а потім сказала: "Гаразд, я хочу спробувати. Try." Оля, білочка і лисичка почали разом бігати, run, стрибати, jump і сміятися, laugh. Вперше за довгий час лисичка була щаслива. The little fox was happy. Висновок, the lesson. Коли Оля прокинулася, woke up, вона подумала: дружба – це важливо. Потрібно допомагати тим, хто цього потребує. Friendship is important. We must help those who need it. З того дня вона завжди підтримувала, supported друзів, допомагала тим, хто був сумний, sad, і ніколи не забувала, що навіть маленька доброта, small kindness, може змінити світ, change the world. Казка "Ох", частина перша. Таємничий ліс, The Mysterious Forest. Жив собі хлопчик boy на ім'я Охак.
Він був дуже цікавий, curious, завжди прагнув дізнатися більше, learn more, про навколишній світ, surrounding world. Ох мешкав у маленькому селищі, small village, біля величезного лісу, big forest, який завжди здавався йому загадковим, mysterious. Якось він вирішив вирушити в ліс, decided to go to the forest, щоб самостійно дізнатися, find out, про його таємниці, secrets. Він взяв із собою рюкзак, backpack, поклав туди кілька бутербродів, sandwiches, воду, water та компас, compass. Ліс був чудовий, wonderful. Великі дерева, big trees, обіймали його своїми могутніми гілками, branches, а сонячні промені, sun rays, пробивалися крізь листя, leaves. Раптом він почув дивний шум, strange noise. Він зупинився, stopped, і побачив велику тінь, big shadow. Частина друга. Зустріч із тінню, Meeting the Shadow. З темряви вийшла істота, creature, схожа на ведмедя, bear, але з довгою сріблястою шерстю, long silver fur, і світлими очима, bright eyes. Не бійтеся, don't be afraid. Я не хочу вам шкодити. I don't want to harm you, сказав таємничий звір, mysterious beast. Хто ти, хто ти? Запитав Ох. Я Лунар, I am Lunar, охоронець цього лісу, guardian of this forest. Я допомагаю тим, хто шукає істину, truth. Ох не міг повірити своїм очам. Couldn't believe his eyes. А чому ти вирішив допомогти саме мені? Why did you decide to help me? Я відчуваю, I feel, що ти не просто шукаєш пригоди, not just looking for adventures, а щось більше, something more. Частина 3. Випробування, The Test. Лунар запропонував Оху випробування, a challenge. Я покажу тобі два шляхи, two paths. Один веде через густий ліс, dense forest, а інший через туманне озеро, foggy lake. Ліс допоможе тобі побороти свої страхи, overcome your fears, а озеро покаже, ким ти є насправді, who you really are.
Ох подумав thought і вибрав ліс. Він ішов усе глибше. Deeper and deeper у хащі. Thicket. Було темно. Dark, і він почув дивні звуки. Strange sounds. "Це лише твій страх. It's just your fear, та, сказав Лунар. Ох набрався сміливості, gathered courage, і пішов далі, kept going. Частина четверта. Древо мудрості. The Tree of Wisdom. Перед ним з'явилося велике дерево, Big Tree, на якому були стародавні символи, ancient symbols. Ох торкнувся дерева, touched the tree, і побачив своє відображення, reflection, але сильнішим, stronger і мудрішим, wiser. "Ти – це те, що ти вирішуєш бути. You are what you choose to be", промовив голос. A voice said. Ох зрозумів, understood, що справжня сила, real strength, у ньому самому, inside him. Частина 5. Озеро та відображення. The lake and the reflection. Ох підійшов до води, came to the water, і побачив у ній себе, saw himself. Вода була дзеркалом його думок, mirror of his thoughts. "Світ – це відображення тебе самого. The world is a reflection of yourself", пояснив Лунар. Ох усміхнувся, smiled, і відчув упевненість, felt confident. Частина шоста. Повернення додому. Returning home. Ох повернувся до селища, returns to the village, але вже був іншим, was different. Він став сміливішим, braver, мудрішим, wiser, і сильнішим, stronger. Він більше не боявся труднощів, was no longer afraid of challenges, бо знав, що справжня сила всередині нього. Real strength is inside him. Мораль. Moral. Сміливість народжується в дії. Courage is born in action. Мудрість приходить через випробування. Wisdom comes through challenges. Світ – це дзеркало наших думок. The world is a mirror of our thoughts.